Друзі, всім привіт! Сьогодні займаємося ремонтом проміжкової опори на привід переднього моста. В народі ще його називають порося. Ось, будемо ремонтувати. Нам потрібно замінити сальники, підшипники. Ми вже розібрали його, все відчистили, помили. Зараз будемо збирати. На... Ось зараз встановимо підшипники, потрібно набити їх до кінця. І будемо встановлювати всередину. Ми вирішили, що будемо ставити з двох сторін ось такі муфти. Це замість того вала з шайбами, який там стояв. Ну що, встановили ми вже підшипники і вал в корпус. Так воно виглядає. Крутиться легенько від руки. Нічого ніде не болтається, люфтів нема. Зараз будемо ставити сальники. Так, маселком. Не, підкрути, може, кілечко.
Пружинку під
Пружинку, так.
ножик.
О, отверткою візьми. Вовка, привіт! Помахай, ну, глядачам всім. Вовка прийшов нас проконсультувати, як зробити тут все добре. Так. Так, встановимо сальника і тоді пильника. Не забудьте, сальника треба помазати маслом, щоб... Встановили з цієї сторони вже сальник і пильник. Тепер займемося цією стороною. Так, зараз тут і промажемо герметиком, будемо ставити. А тоді сальничок піде всередину. Так, все, пройшлися герметиком, зараз будемо ставити. Іншою стороною, тим сюди. Отак. Добре. Так, ну що, зібрали ми вже порося наше, поставили сальнички, пильника. Ось так воно виглядає. Так, тепер будемо встановлювати муфти. Будемо ставити з обох сторін ось така муфта. Наділи ми кілечко резинове, промазали солідолом і будемо вставляти.
Ось так. О, тугенько. Добре. І з іншої сторони будемо ставити також само. Ми вирішили не ставити того вала з тими дисками. То з ним постійно проблеми, то буксує, то не працює. Ну тут тугіше треба буде зараз під зусиллям поставити. І це вже можна буде встановлювати на трактор і приєднувати кардани і кожухи. Так, зачищали ми вже на карданах тут. Зараз будемо вирізати прокладки. Володя саме вирізає. Так, будемо ставити і будемо встановлювати все на трактор. Ось так чистенько. Сюди стане прокладочка і не буде протікати масло. Ну що, встановили ми вже проміжну опору на трактор. Поставили вже кардани. Ось сюди поставили і сюди прокладочку, а також прокладка була на кінці цього кардана. Замінили масло в передньому мостові повністю, так що, я думаю, буде ходити. Все гарно виглядає, ніде нічого не теліпається, гарно, без зазорів, ніде масло не протікає, все чітко. Ось такий воно має вигляд. Також ще вчора ми замінили два шланги на пічку. Ось цей шланг і ось цей. Коли ми хотіли прокачати пічку, ніяк не можна було закачати воду, тому що тут були тріщини і тягнуло повітря. Пічку не можна було прокачати. Замінили шланг і за там, десять-п'ятнадцять хвилин прокачали пічку, пішло тепле повітря. Якщо вас цікавить, як прокачувати пічку, напишіть коментарі, наступне відео зніму, як ми будемо закачувати пічку. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, підпишіться на канал. До зустрічі в наступних відео.